Президент Узбекистану Іслам Каримов помер від інсульту. Таку інформацію сьогодні поширюють ЗМІ. Утім, в апараті узбецького президента кажуть, він живий. За останніми офіційними даними, він досі перебуває у відділенні інтенсивної терапії. То ким був або ж є один з найодіозніших керманичів на пострадянському просторі? Дивіться далі.
Іслам Каримов ось уже 27 рік незмінний очільник Узбекистану. Колишній перший секретар узбекської компартії став президентом, щойно розвалився Союз. На виборах отримував понад 90% голосів. Довідавшись про хворобу Каримова, прості узбеки бажають йому одужання.
Дай Бог, чтобы он долго жил и долго-долго был главой государства нашего. С ним мирно, с ним очень хорошо. Даже не хочется знать его возраст, чтобы он был вечно молодым и был с нами.
Натомість у багатьох країнах Каримова вважають за жорсткого диктатора, адже демонстрантів у Узбекистані розстрілюють, опозиціонерів запроторюють до тюрем і психлікарень та застосовують до них тортури. У зовнішній політиці Каримов упродовж останнього десятиліття орієнтувався на Москву. Європейським виборам України обурився.
Кто из нас, руководителей государств СНГ, лицом к лицу встречался с господином Порошенко? Только единицы. За истекшее время он побывал практически во многих странах Европы, особенно Брюсселе и других странах. Не будем говорить о каких.
Каримов обожнював масштабні церемонії святкування, на них міг і сам станцювати. Натомість у доньки узбекського президента Гульнари розгледіли співочий талант. Дуетом з нею співали Хуліо Іглесіас та Жерар Депардьє.
Я буду вспоминать все наши дни, наши мечты.
Саме Гульнару мала за ймовірну правонаступницю Каримова на президентській посаді. Та коли про політичні амбіції дочки довідався батько, її посадили під домашній арешт. І тепер питання, хто стане до влади в Узбекистані після Каримова, залишається нерозв'язаним. Ірина Драбок, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.